Інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс. І, зокрема, після того, як ми поговорили про те, власне, як і що можна ставити на великодній стіл, безумовно, ми не могли оминути теми великодньої паски, її випікання, рецепту і українських традицій.
Про усе це і не тільки. Далі Лариса Пшонко, це директорка Чорниводського будинку культури Городоцької міської громади. Пані Ларисо, доброго вам дня і слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Отож, дійсно, для українців, не лише для українців, для всього світу, для тих, безпосередньо, хто відзначає Великдень, так, православних, то багато хто християн, Пасха – це основне, основний символ саме Великодня. Якщо говорити щодо ем, ставлення української господині безпосередньо до цього процесу, до процесу, до цього символа Великодня, наскільки воно дійсно є таким, знаєте, особистим чимось і таким, ем, можливо, навіть і ну, не лише особистим, а й таким трепетним?
Ну, ви правильно сказали, випікання паски – це важлива традиція великоднього обряду. І цей обряд, він об'єднує родини, тому що дуже часто в цьому процесі беруть участь всі
Всі члени сім'ї, так?
діти, так, ну, по жіночій лінії. І хоч зараз можна купити паску і на будь-який смак, там будь-яке оздоблення може бути, і розміри, але традиція все ж таки зберігається, тому що паска – це основний такий обрядовий хліб цього свята.
Розкажіть про ваші традиції, ми про це ще поговоримо. Як давно ви печете паску і чи пам'ятаєте свою першу паску?
Печемо в моїй родині вже давно паску. Скільки я себе пам'ятаю, ми щороку печемо пасочки. Спочатку пекла паску бабуся, потім цей процес перехватила мама. І зараз потрошки він переходить мені, приглядається вже до цього процесу моя дочка і внучки. І чи цей процес проходить дуже давно і він видозмінюється, хочеться сказати.
Угу.
Тому що, наприклад, якщо моя бабуся і мама, вони ще починали пекти паску в п'єцах.
Угу.
Це був п'єц, вмонтований такий в стіну, великий в нас такий був п'єц. Коли вже треба було перед Великоднім пекти паску, батько заготовлював завжди дрова, розпалювали цей п'єц і обов'язково туди клали вербову гілочку, яку освячували в церкві у вербну неділю.
Угу.
Тому що таким чином ніби освячували весь п'єц, щоб гарно паска спеклася. І, і, до речі, хочеться сказати, що це був складний процес, тому що треба було правильно напалити той п'єц, треба було, щоб паска зійшла, і п'єц напалився. Деколи бувало таке, що паска зійшла, п'єц ще не допалився, чи навпаки. І тому з цього приводу дуже переживали завжди. І вже коли там мама чи там бабуся дивилася, коли вже був верх білий, ось, ось тоді вже тільки можна було витягувати е, ці дрова, які ще добре не перегоріли, і тоді тільки пасочку.
Угу.
Тому що це було е, важко і дуже так клопітно, і, і це все робилося раніше. Зараз же цей процес набагато ніби простіший, тому що зараз використовують духовки, пічки, так? А раніше це було набагато складніше. Ну, чи я першу пасочку свою пам'ятаю? Ви знаєте, до цієї пори я печу паски разом ще з мамою. Ми приймаємо участь в цьому обрядовому дійстві разом. В основному я так вимішую тісто, а потім мені вже треба бігти на роботу, а мама вже накладає це тісто в форми і вже далі випікає. Але перед тим, як вимішувати тісто, можна розказувати, як ми готуємося, так? До випікання.
Давайте тоді про...
Давайте, давайте спочатку також, коли ви готуєте паску?
Так.
Давайте, от, тому що...
Ага. Ну, знаєте, ми завжди, завжди, я не пам'ятаю, коли би ми відходили від цієї традиції, ми готуємо паску в, в чистий четвер.
Угу.
Ми, може, деколи навіть проскакувала така думка, може цього року ми купимо вже пасочку, вже не будемо її пекти, але тако наближається чистий четвер, і все, ми вже починаємо готувати продукти, ми вже починаємо готувати форми, ми вже знаємо, що ми пасочку будемо таки випікати. Ні одного року ми не купували паску, а завжди випікали свою. Тому і ця традиція випікати в чистий четвер, вона е, дійшла до нас із давніх давен, тому що раніше завжди казали, що якщо печеш паску в чистий четвер, то вона присвячується сонцю.
Спок...
І навіть якщо всаджали цю пасочку в піч, то казали, щоб паска була така велична і красива, як сонце. Ну і до цієї пори ми завжди печемо паску. Вчора був четвер, і ми вчора пекли паску вдома.
У людей ще є змога завтра її пекти, так?
Ось вона
А у вас уже є, ви можете показати, яка у вас пасочка буде цього року.
взяла маленьку пасочку, так. Ну, ми печемо не одну, ми їх печемо. Ну, цього року у нас дев'ять вийшло пасочок. Бачите, ось така вона. Е, хочеться сказати, що Ми що печемо багато? Тому що у нас велика сім'я, велика родина. І в мене, наприклад, три внучки. То ми ще завжди випікаємо маленьких три пасочки. І от дівчата знають, що вони мають її оздобити. Вони наперед думають, як вони її хочуть оздобити, приглядають собі декор. І коли випікається пасочка, от вони свої пасочки забирають і вони самі їх прикрашають. А ми е, такий основний великий кошик вже там, де вже і ковбаска, і м'ясе, е, то ми завжди е, чомусь так привикли вже з давніх давен класти ось таку не оздоблену, а таку пасочку, яку ми тільки витягнули з пічки. Ось така, як я вам зараз її показую.
Ну і знаєте, також ще є, власне, одне повір'я в Україні про те, що неодруженим дівчатам потрібно з'їсти, якщо не помиляюся, одинадцять різноманітних пасок від різних господинь для того, щоб вийти заміж.
Я чула, дванадцять треба з'їсти.
дванадцять, можливо, дванадцять. Так.
Так, дванадцять треба від різних господинь, щоб в цьому році вийти заміж. Так, є, є таке повір'я в Україні.
А ось щодо оздоблення, ви сказали, що любите, коли пасочка ось така, яка вона є одразу із печі. Тому що в різних регіонах різ, по-різному прикрашають пасочки, і це може бути не тільки біла глазурь, як ми звикли, але й вироби з тіста, до прикладу, як це виглядає на короваї, на весілля і так далі.
Ну і, власне, колись українці саме прикрашали пасочки, це, е, так, по-перше, е, паски завжди були величезними. Е, десь, я не пам'ятаю де, бачила архівні фото українців, які йшли на Великдень в церкву, так, і там просто паски, вони великі, і вони дійсно виглядали як коровай. Вони були в, в, з оздобленого тіста, вироблені наверху, прикраси різноманітні, тобто колись не було і глазурі і так далі, цього не робили. А от такі от були речі.
Ну от я вам вже розповідала, що пекли ми паску в п'єці. От в п'єці і пеклися оці великі паски, великі розміром паски.
Угу.
Вони пеклися десь до години часу, тому що ну, не було таких малесеньких. Можливо, там ставили якусь там меншу, щоб там помістилася в кошик. Ну, а я пам'ятаю, що завжди форми були великими.
Угу.
І от, ну, важко було спекти, тому що там дивилися, щоб і верх гарно загнітився, щоб вона не підгоріла, і щоб вона гарно зарум'янилась. Тому постійно, я знаю, відкривають цю, цей п'єц, і там мама туди мало що не залазить, як можна так сказати, щоб там подивитися, як вона пасе, як вона загнітається, чимось може прикрити, якщо це потрібно. От, і це було важко, да. І пекли великі паски. Зараз вже в духовках, то, звичайно, печуться набагато менші паски, паски, ну, хто як любить, хто як собі бажає. А щодо оздоблення, то дійсно в нас вже зараз Більше так по-сучасному, як ви кажете, біла глазур, там всякі посипочки, всякі зайчики там зараз вироблені є, і там крашенки.
Угу.
А коли це було з натуральних продуктів, вимішувався пісне, пісне тісто і накладалися зверху, ну, ті самі квіточки, там косички, колосочки.
Угу.
Ну, це вже як кожна господиня собі бачила свою паску, як вона собі хотіла її продекорувати.
Боже, але ви розповідаєте про п'єц. Ви знаєте, я застала, моя бабуся випікала хліб щотижня е, в п'єцу, і, відповідно, і на Великдень паски також випікалися в п'єцу. Який це був запах? Форми ці, я пам'ятаю безпосередньо ці форми, які використовувалися для п'єца. Це, власне, не такі, як зараз, а це були такі, вони були важкими, я пам'ятаю, дійсно готувалися. А ще бабуся завжди молилася перед тим, як замісити паску, і знову ж таки не дозволялося шуміти. Тобто ми, як діти, мали сидіти тихо, як миші.
Ви знаєте, оце звичаї, ці традиції, обряди, вони існують і до цього часу. Ну, можливо, хтось їх і дотримується, хтось їх не дотримується. А особисто в нашій родині деякі все ж таки ми дотримуємося. Наприклад, коли е, от в четвер ми просипаємося, зранку ми знаємо, що ми маємо місити паску.
Угу.
Зранку ще нічого не робимо, ми маємо замісити паску. Тому господиня повинна обов'язково причепуритися, вона повинна вмитися, гарно вдягнутися. Це для того, щоб кажуть, що паска була гарна.
Угу.
І потім треба помити руки в проточній воді. Тоді, вже коли я вже заходжу на кухню, щоб безпосередньо місити тісто, тоді я вже читаю молитву, перехрещуюся і починаю готувати вже продукти. Ну, продукти, я думаю, всіх більш-менш однакові. Рецепти всякі є, вони деякі приходять у нас із давнини, деякі вже сучасні, деякі видозмінюються, поліпшуються і так далі. Але в основному це пшеничне борошно, молоко, кисле молоко, вершкове масло, сіль, цукор, ну що ще там може бути, сметана. Ну це вже як кожна господиня собі захоче. От. І щоб паска була смачніша, зараз, звичайно, ми додаємо і родзинки, і ванільний цукор, і згущене молоко, і вже тоді замішуємо тісто.
Угу.
Коли ми вже, коли я вже замісила ось це тісто, тоді е, ставлю його в якесь затишне містечко, таке, щоб не було протягів, і е, Щоб накриваю чистим рушником це тісто і перехрещую. Спочатку перехрещую, тоді накриваю чистеньким рушничком його. І тоді, як ви кажете, вже е, настає ось ця тиша. Не можна говорити, не можна гупати дверима, не можна, щоб діти бігали.
Угу.
А ще колись люди говорили, що не можна, щоб е, поки паска сходить, не можна, щоб господиня сідала. Це щоб паска не сіла. От поки е, сходить паска, господиня має поратися чимось. Має, може прибирати, може готувати собі форми. Ну, все, що вона хоче, може робити, але сідати не можна.
Угу.
Просяде паска.
Боже, ну...
Після того, як пасочка підійшла, от, ну, тоді ми вже накладаємо її форми, знов чекаємо, щоб вона підійшла, і вже тоді ми її мастимо зверху яйцем. Але що цікаво, що от це ми теж дотримуємося до цього часу, що мастимо ми пасочку пір'ям, пір'ям птиці. Колись старі люди казали, що якщо мастиш пір'ям з птиці, то паска буде пухка.
Угу.
От помастили ми цю пасочку, і тоді ми вставляємо її в піч і випікаємо десь приблизно тридцять-сорок хвилин, в залежності від розміру цієї пасочки. А вже коли витягуємо пічку, я вас слухаю.
А в цілому? Так, так, в цілому, скільки часу триває приготування паски? Тому що, наскільки я розумію, випікання – це найменш тривалий процес, це вже такий фінальний результат. А от саме замішування тіста.
Ну там і також є декілька етапів. Спочатку роблять опару, так би мовити, так, а потім вже, власне, безпосередньо саме тісто.
Так.
Дивіться, роблять опару, але щось в моїй родині ми опару наперед не робимо. Ми вже зразу замішуємо пасочку. Ну, там вона буквально декілька хвилин ця опара стоїть.
Угу.
Бо є люди, які роблять опару навіть з вечора. От вони з вечора її роблять, вона всю ніч стоїть, зранку на тій опарі замішують паску. Ми таке не робимо. А приблизно час займає десь, навірно, що годину, тому що, по-перше, збивається все вручну. Ніяких міксерів, блендерів при випіканні і замішуванні паски ми не використовуємо. Це все має бути ручна робота. Все ми вінчиками чи ложкою збиваємо ці яйця, колотимо, тоді вже починаємо вимішувати.
Угу.
Тому десь приблизно година часу, тому що паску треба добре вимісити, щоб вона була пухка, смачна, її треба гарно вимісити. І це, ну, не дуже так просто і легко.
Угу.
Трошки треба потрудитися. Ну, в залежності ще, звісно, яка порція паски, бо якщо її менше, то її легше вимісити. Якщо порція така трошки велика, як я кажу, як в мене ось так приблизно, ну, таких невеликих дев'ять пасочок виходить, <clears throat> то трошки треба потрудитися.
Якщо говорити про те, також моя бабуся нас вчила і завжди застерігала до Великдня, ми також впекли, бабуся пекла в четвер Пасху, до Великдня ми Пасху не їли. Чи у вас зберігається така традиція і, можливо, знаєте, звідки вона?
Е, ні. Я знаю, що до Пасхи не можна їсти ні ковбасу, ні паску, ні взагалі ці продукти, які освячуються, триває піст. Але так як в нас діти і цей запах неймовірний не тільки в хаті, але і на подвір'ї, і всюди, і діти просять, то ми даємо дітям пасочки наперед.
Угу. А ще говорять про те, що не можна пускати чужих людей в період, коли безпосередньо паска готується.
У нас такого немає. Я про такий звичай нічого.
Угу.
А от, власне, про рецепт ми трошки торкнулися.
Немає.
Ви сказали, що це фактично для всіх традиційні інгредієнти і всі роблять майже однаковий рецепт паски. Але при цьому, можливо, пробували якось експериментувати. Чи ви продовжуєте традиції ще того рецепту, який пекла ваша бабуся?
Ми основу беремо того рецепту, але трошки видозмінюємо. Ну, наприклад, ванільний цукор, я не знаю, чи раніше був, ми зараз додаємо.
Угу.
Я знаю, що раніше родзинки ми не додавали колись, зараз вже додаємо. Так що основний рецепт той самий, але трошечки ми його видозмінюємо.
Також є зараз багато вже таких сучасних інтерпретацій традиційних пасок. Це і сирна паска, і крафіни, і так далі.
І крафін, паска, та...
Чи пробували ви щось? Можливо, у вашій сім'ї щось готують, чи все ж таки ви за е, традиції, за традиційні українські речі?
Я, наприклад, чомусь більше притримуюся традицій. Мені більше подобається, що от на Пасху має бути Пасха така, як випікалася колись. Ну, я не проти цих експериментів і не проти те, що молодь зараз йде вперед і вносить якісь свої ідеї, адже ми не тільки повинні ем, зберігати традиції, ми їх повинні примножувати, ми повинні вносити якісь свої ідеї. Це ж чудово, що зараз молодь щось пробує своє, експериментує, декорує, замішує інакше, пече інакше. Ну це ж все дуже добре. Це, це тільки так повинно бути. І потім ці традиції, які вже вносять наші діти, вони знову ж таки будуть передаватися нашим внукам, правнукам і так далі. Це, це дуже добре, що молодь зараз експериментує, вносить свої ідеї. Це чудово.
Ви говорили, пані Ларисо, що думали цього року купувати, чи, можливо, все-таки спекти вже за традицією. От для себе чи визначали, чим е, пасха із магазину відрізняється від власно створеної?
Вона навіть пахне інакше. Вона, Ну, запах її дуже такий зачаровує, манить. Ну, вона своя, вона рідна, вона домашня, вона родинна. Мені здається, що хто хоча б раз спробував спекти свою паску, то він завжди буде пам'ятати її смак і буде пам'ятати її запах цієї паски.
Основні поради, можливо, для господинь, які ще не пекли пасок, от таких, як я, чесно хотіла, в четвер не встигла, на роботу побігла. Е, що, з чого варто, от, з яким настроєм варто готувати, на що варто звертати увагу, яке має бути тісто? От від вас такої, знаєте, практичні поради для недосвідчених господинь.
Від досвідченої, так.
Дивіться, це не тільки я кажу, це ще кажуть наші традиції, наші бабусі кажуть, що готувати паску, місити тісто треба тільки з гарним настроєм і з чистими думками. Тому що якщо е, кажуть, що паска, вона ніби, е, як сказати, підкажіть слово, вона ніби відчуває настрій тієї господині, яка її е, готує.
Угу.
Тому якщо ви будете <clears throat> пекти її не в настрої, чи не хочете цю роботу робити, то краще її не робити.
Угу.
Ви маєте відчути, що ви дійсно хочете це. От ви хочете спекти паску, ви хочете порадувати себе, ви хочете порадувати своїх рідних, своїх близьких. І тоді все вдасться. Головне – чисті думки, гарний настрій і бажання. А продукти, я думаю, не обов'язково пекти десять-п'ятнадцять пасочок. Спечіть одну, попробуйте, спечіть дві. І вам сподобається. І я так думаю, що кожного року ви схочете пекти собі пасочку.
І ми вам дякуємо.
Для себе, для своїх рідних.
Дякуємо за поради вам, пані Ларисо. Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру, що в господинь є час спекти великодню паску, тому дякуємо вам, що доєднались до нашого етеру.
Отож, ЛАРИСА ПШОНКО – це директорка Чорниводського будинку культури Городоцької міської громади, була з нами, ділилася, власне, рецептом дійсно паски, основної, основного символу для українців, загалом свята Великодня. Ну що ж, на сьогодні ми з Альоною, власне, вже наш марафон завершуємо, але на марафон на телеканалі Ті вісім плюс триває. І хочеться від себе особисто, от мені побажати дійсно, щоб цей Великодень дійсно став переможним от того, знаєте, життя над смертю, дійсно, щоб Україна перемогла і щоб усі сім'ї воз'єдналися, ті, хто вимушено покинув свої домівки, щоб хлопці з дівчатами повернулися нарешті і в колі сім'ї з молитвою відсвяткували цей Великодень.
Дійсно, найголовніше нам залишатися в єдності і в своїй родині, і в українському суспільстві, тому закликаємо вас і мирно провести цей Великодень, і, безумовно, з